Читаю дуже цікаву книгу і вам рекомендую прочитати. Називається «Сама багата людина чоловік Вавилону». Класна книжка, її всі форсять, просто сядьте і почитайте. І що там сказано, знаєте, основа основ — це там про правильне поводження з грошми, як гроші заробити, як їх приумножити, що з ними робити, щоб, знаєте, не заробив зарплату, купив телефон, магнітофон і завтра сидиш з голою попою. Ні, трошечки така грамотна книжка, розумна книжка, основана на історіях якихось людей, які стали багатими. І одне із основних правил — мати своє житло. Мати своє житло. Зараз дуже багато різних блогерів, різних професорів, науковців розказують, що набагато краще, вигодніше знімати житло, але своє житло — це інвестиція. В принципі, це і відповідь на питання, якого дідька я знаходжуся в Нідерландах. Воно п'яні голландці, дивися, їм там весело. Якого дідька я знаходжуся в Нідерландах, живу на локації, щоби була якась, знаєте, така, як кажуть, фінансова прослоєчка.